Всім привіт! Мене звати Володимир Стиран і ви слухаєте No Name Update, випуск за п'ятнадцяте листопада дві тисячі двадцятого року. У цьому випуску Дія запускає Bug Bounty, учасники Tianfu Cup знайшли критичні вразливості в ESXi, Chrome, Windows десять та iOS чотирнадцять, Paypal прийматиме криптовалюту, інженер Microsoft отримав дев'ять років тюрми за крадіжку десяти мільйонів та багато-багато іншого. Докладно про головне. Дія запускає Bug Bounty, але, звісно ж, є нюанси. Анонси програми не несуть фактичної цінності, не є інформативними, а подекуди навіть вводять в оману. Наприклад, обіцянка виплачувати до мільйона гривень за знайдені вразливості насправді виявляється анонсом суми загального призового фонду. Назва заходу Bug Bounty має мало спільного з цим терміном, як його розуміють в індустрії кібербезпеки, адже мається на увазі скоріше приватний bug bash. Участь в заході не публічна і вимагає попередньої реєстрації, підписання ен ді ей та інших невластивих bug bounty вправ, які аж ніяк не роблять захід доступнішим, не спонукають до участі широку аудиторію і взагалі створюють наліт казенної совковості. Але попри всю незграбність спроби, це прогрес. Такі заходи потрібні, щонайменше як приклад теоретичної можливості bug bounty в державних системах. До відкритості, а отже ефективності, тут ще далеко, але відстань в цій справі то другорядне. Головне напрямок. Учасники Tianfu Cup знайшли критичні вразливості в VMware ESXi, Google Chrome, Windows десять, iOS чотирнадцять та інших продуктах. Кубок Tianfu – це хакерський конкурс, який проводиться в Китаї та побудований за зразком Pwn to Own, де вендори дозволяють хакерам зламувати свої продукти в контрольованих умовах. Я думаю, що після того, як китайці зрозуміли, що конкурентів у міжнародних змаганнях такого типу у них небагато, вони втратили інтерес брати в них участь і організували щось своє. Адже однією з умов участі є розкриття учасниками-організаторам подробиць знайдених вразливостей. А це, очевидно, не на користь китайського кібероборонпрому. Цілями змагань, окрім засобів віртуалізації, були iPhone одинадцять з новою iOS чотирнадцять та чотири найпопулярніші браузери – Chrome, Safari, Firefox та Edge. Організатори заявили, що загалом хакерам вдалося здійснити одинадцять успішних атак. А це трохи стрьомно, бо завданням для ESXi, QEMU та Docker було отримати контроль над хостовою операційною системою. Подробиці знайдених вразливостей поки не розголошуються. Paypal прийматиме криптовалюту. Компанія Paypal оголосила, що її американські клієнти незабаром зможуть оплачувати товари за допомогою криптовалюти. Минулого місяця компанія заявила, що надасть кільком своїм клієнтам змогу купувати та зберігати біткоін, Ethereum, Bitcoin Cash та Litecoin. Покупці також зможуть продавати крипту PayPal. Через величезний попит користувачів PayPal розширив масштаби цього пробного періоду та надасть цю послугу всім американським клієнтам протягом найближчих тижнів.
Колишній інженер-програміст Microsoft з України був засуджений до дев'яти років ув'язнення за крадіжку понад десяти мільйонів доларів США в інтернет-магазині Microsoft. З дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі вісімнадцятий рік Володимир Квашук працював у Microsoft тестувальником, розміщуючи фіктивні онлайн-замовлення, щоб переконатися, що вони блокуються системою контролю. З товарами це працювало чудово, але з блокуванням віртуальних подарункових карт щось пішло не так, цим він і скористався. Квашук виявив, що з допомогою свого тестового аккаунту він може придбати віртуальний кредит у магазині, а потім використати його для придбання реальних продуктів. Спочатку Квашук придбав передплату на офіс і пару відеокарт, але коли ніхто цього не помітив, ставки підвищилися. Наприкінці сімнадцятого року та на початку вісімнадцятого він відмив через біткоїни та Coinbase щонайменше два і вісім мільйона доларів, отриманих з продажу вкрадених гіфт-карт. Купив на них Теслу за сто шістдесят тисяч і будинок на березі за один і шість мільйона. Загалом OPSEC у Володимира був не дуже зразковий, адже він використовував штатний ві пі ен-сервіс та декларував отримані бітки як подарунок від батька. Так його зрештою і накрили. Але під час викрадення онлайн-кредиту все відбувалося без зайвого шуму, адже він використовував тестові аккаунти своїх колег, логіни та паролі до яких зберігалися у спільному документі. Чесно кажучи, я очікував від Microsoft більшого. Коротко про важливе. Один з найбільших виробників лептопів Compal зазнав атаки вірусу-вимагача. Заводи Compal збирають ноутбуки для Apple, Acer, Lenovo, Dell, Toshiba, ейч пі та Fujitsu. Google Chrome скоро матиме окреме сховище сертифікатів. Зараз Chrome використовує сховище кореневих сертифікатів ес ес ел операційної системи, але планує підтримувати власний список затверджених сертифікатів, як це робить Firefox. Microsoft стверджує, що принаймні три ей пі ті-групи атакували виробників вакцин від ковід дев'ятнадцять. Три хакерські групи, що фінансуються державами, це російський Стронцій або Fancy Bear та північнокорейський Цинк, Lazarus Group і Церій. Цікавенний кейс Forensic Bounty. Криптобіржа Binance виплатила винагороди у двісті тисяч доларів за розслідування кібератаки. Криптовалютна біржа присудила команді невідомих детективів винагороду за ідентифікацію кіберзлочинців, звинувачених у фішинг-кампанії дві тисячі вісімнадцятого року. А зараз ми йдемо на коротку перерву для того, щоб послухати оголошення від наших спонсорів. А зараз ми повертаємося до нашої програми. Apple вимагатиме стандартизовані мітки приватності на застосунках в App Store. Чи відіб'ється це на рівні приватності користувачів, покаже час. Але ідея цікава і непогано працює в харчовій промисловості. Звісно ж, у розвинутих країнах, де законом вимагається повідомляти на етикетках про шкідливі складники продуктів, а не там, де на мінеральній воді красуються бірки «не містить ге ем о». ай ес сі Squared повідомляє, що цього року вперше в історії відбулося скорочення дефіциту кадрів в індустрії кібербезпеки.
Анонси. Завершився цьогорічний No Name Badge C T F. Переможцем став Володимир Сидоренко, який першим розв'язав усі завдання і при цьому розв'язав найпершим кожне із них. Володимир отримує червоний бейдж NoNameCon, який дає йому право на безкоштовне відвідування усіх майбутніх конференцій. Завершується Call for Papers на OWASP Ukraine дві тисячі двадцять, який пройде п'ятого грудня в онлайн форматі. А BSides Ukraine пройде в онлайні з сьомого по одинадцяте грудня. Вразливості тижня. За посиланнями у нотатках ви можете подивитися на демонстрацію jailbreak на дванадцятому айфоні під iOS чотирнадцять два, інформацію про останні патчі безпеки від Apple, Google та Microsoft, а також статтю про те, як Facebook виплатив двадцять п'ять тисяч доларів bounty за зв'язку DOM-based X S S. Рекомендації. Етичний кодекс для спеціалістів кібербезпеки. The Daily Week опублікував інтерв'ю з Єроном Вандерхамом про те, як етичний кодекс організації FIRST, форум команд реагування на інциденти кібербезпеки, допомагає будувати довіру у професійній спільноті. Microsoft закликає відмовитись від мультифакторної аутентифікації, прив'язаної до телефона. Другий фактор по ес ем ес небезпечний і повинен зникнути. Сміхуйочки. Sassy Justice – це сатиричне шоу з використанням штучного інтелекту для створення діпфейків від творців South Park. Дякую, що слухаєте No Name Update. Прослуховуючи ці випуски та поширюючи їх серед друзів та колег, ви підтримуєте створення професійного контенту про кібербезпеку українською мовою. Я нагадую, що наші випуски не містять реклами, тому що нас підтримують наші патрони. Стати патроном може кожен, адже наші плани підтримки починаються від одного долара на місяць. Стале збільшення кількості наших патронів – це найкраще підтвердження того, що наша робота комусь потрібна. До наступного разу з вами був Володимир Стиран. Залишайтесь в безпеці.